Леся Українка. Три метелики. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітаючи з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, як сонечко сховалось за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили і ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму, а білий нехай на дворі зостається. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погодилася прийняти тільки білого.
Тоді він промовив: "Сам один не хочу ховатися в тебе. Або ж разом зі своїми братами де знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо". Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлось крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони загрілися. І знов літали, танцювали, раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.